Знаєте, що зараз знаходиться в моїй руці?
Скарб.
За цією непримітною обкладинкою ховається найамбітніший та найбожевільніший альбом нульових. На цьому диску зібралися понад 50 музикантів для того, аби написати 18 пісень, які звучать як абсолютні хіти. Всім привіт, з вами Pohudd, і сьогодні ми поговоримо про проект Roadrunner United.
В першій половині 80-х Roadrunner Records спеціалізувався на імпорті американських релізів до Європи. Через декілька років лейбл почав самостійно випускати релізи. Найуспішнішими були перші роботи Кінга Даймонда, Obituary, Sepultura та Annihilator. Вже у 90-х позиції лейблу почали міцнішати завдяки новачкам, таким як Life of Agony, Machine Head, Cynic, Deicide та іншим металургам. У мейнстрім потрапили Sepultura та Type O Negative з альбомами Chaos AD та Bloody Kisses. Починаючи з другої половини 90-х, лейбл випускав альбоми, які сформували сцену мейнстрім металу того часу. Пісні виконавців, підписаних на Roadrunner, звучали буквально з кожної праски, телевізора та радіоприймача. Вплив лейблу був дійсно величезний, на ньому вийшли найкращі альбоми Fear Factory, Slipknot, Machine Head, Hatebreed, Soulfly. Цей список можна продовжувати безкінечно.
У 2005 році лейблу виповнювалося 25 років. На цю честь його засновник вирішив відзначити цю дату чимось особливим. Серед варіантів був випуск книжки, а також документального фільму.
Марк Палмер, який керував офісом лейбла у Великобританії, запропонував залучити групу іменних музикантів з Roadrunner для запису синглу до річниці лейблу. Віце-президенту Монті Коннору сподобалась ця ідея, але він вирішив, що вони можуть її розвинути далі. Надихнувшись проектом Дейва Грола під назвою Probot, в якому він залучив різних вокалістів, серед яких були Макс Кавалера, Лемі Кілместер, Кронос та інші, Монті вирішив, що їм потрібен масштабніший, набагато масштабніший проект. Для пошуку музикантів, написання музики і зведення залишилося приблизно 12 місяців. В середньому цей процес займає 2-3 роки. Ця ідея була викликом, який Монті прийняв. Він вирішив, що керувати процесом та написанням матеріалу буде 4 людини. Монті назвав їх капітанами команд. В своїх колективах ці 4 людини повинні були бути основними сонграйтерами та лідерами. Відразу йому спали на думку лідер Machine Head Роб Флінн, Діно Казарес Fear Factory та ударник Slipknot Джої Джордісон. Казарес відразу погодився на пропозицію приєднатися до нового проекту. Коли мені було 18 років, я працював в магазині з платівками, і через мої руки проходили альбоми, які видавав Roadrunner, і я був просто в захваті від цих речей. Згодом я із Fear Factory потрапив на цей лейбл, і це було моєю мрією. Тож для мене прийняти участь та керувати процесом було великою честю, зазначив Діно Казарес. У Роба Фліна залишилось трохи невиданого матеріалу з п'ятого альбому Machine Head, тож він вирішив, що було б непогано десь його використати. Джої Джордісон турив зі Slipknot, коли до нього звернувся Монті Коннор з пропозицією приєднатися до новоспеченої команди. Джої злякався бути частиною проекту, не кажучи вже про те, щоб бути капітаном, але врешті-решт погодився.
Коннор хотів залучити когось з нової школи жорсткого метала, тож він звернувся до Адама Дудкевича з Killswitch Engage. Адам був не проти, але на той момент він активно займався продюсуванням альбому As Daylight Dies і був вимушений відмовити. Після тривалого пошуку Монті вирішив піти на ризик. Мет Хіфі отримав електронного листа від свого менеджера. В ньому зазначалося, що Монті Коннор хоче, щоб він став капітаном на рівні з Діно, Джої та Робом. На той момент Мету було всього 18 років. За його плечами був не ідеальний, проте дуже потужний альбом Ember to Inferno. Монті повірив у здібності молодого хлопчини, який згодом довів, що вибір був правильним. Попри страх і переживання, Мет відповів.
Я вахую. Давай.
На написання пісень у Хіфі був лише один місяць, і він розумів, що можливість бути частиною чогось великого з легендами металу дається лише один раз в житті. Основний склад капітанів команд був сформований. Монті Коннор склав приблизний список з 50 музикантів, які потенційно могли взяти участь в записі. Серед них навіть були хлопці з Nickelback, але врешті-решт він надав право вибору капітанам. Монті попросив капітанів знайти по 4 людини в кожну команду, на що Казарес відповів, що хоче подзвонити кожному музиканту в Лос-Анджелесі, який підписаний на Roadrunner. Після недовгого вмовляння він дав добро на залучення більшої кількості людей. Координатором проекту було призначено Лору Річардсон. Вона тримала під контролем процес запису. Монті казав, що без її нагляду все перетворилось би на хаос. Капітани команд облаштувалися в 4 студіях. Робота над альбомом закипіла. Реліз починається з пісні The Dagger. Автором пісні є Роб Флінн. Вона настільки сподобалась Фліну, що він хотів її залишити для Machine Head. Роб погодився зберегти її для Roadrunner United лише за умови, що на ній заспіває Говард Джонс. Говард прилетів до Фліна, і вони годинами обговорювали, про що може бути ця пісня. В один момент Джонс зайшов до вокальної кабінки і видав божевільний крик, з якого починається ця композиція, задаючи настрій всьому альбому і даючи слухачу зрозуміти, що це буде дійсно потужно. The Dagger зустрічає нас жорстким металкорним рифом, а в приспіві ми чуємо чистий вокал в традиціях Killswitch, але попри все родзинкою пісні є соло від Джефа Вотерса з Annihilator. На момент запису альбому Казарес покинув Fear Factory, і в нього було два готових трека для його нових груп – це No Mass Control і The End. Маючи багато вільного часу, він з головою поринув у написання нових пісень для проекту. Однією з них була The Enemy, яку Діно написав за пару днів з барабанщиком Soulfly Роєм Майоргою. На цій композиції заспівав Марк Хантер із Кайміри, басив Пол Грей, а на акустиці і соло-гітарі зіграв Андреас Кісер.
Цей трек наповнений люттю і безкомпромісною агресією, як альбом The Impossibility of Reason, де також є пісня з акустикою на початку. Annihilation by the Hands of God була першою піснею, яку написав Джої Джордісон для альбому. Коли він зв'язався з Гленом Бентоном із Deicide, перше, що той запитав, як Джої ставиться до антирелігійних текстів. Джордісон запросив справжніх мастодонтів важкої музики, серед яких були Роб Барретт із Cannibal Corpse, Джеймс Мерфі і Стів Ді Джорджіо із Testament і Death, а також Мет Девріз із Кайміри. На цій композиції останній приніс в цю люту дизню трохи модерновості. На момент написання In the Fire Мет Хіфі був практично незнайомий з матеріалом Mercyful Fate чи Кінга Даймонда. Прослухавши дві пісні з альбому Abigail, Мет написав цю пісню. В ній ідеально поєднується хеві метал в стилі Даймонда з мелодетовими елементами. Іронічно, що зараз Хіфі фанат Кінга Даймонда, і він не відкидає можливість написання продовження з вокалістом Emperor. The End була написана Казаресом задовго до Roadrunner United. Монті наполягав, щоб Казарес включив цей трек в реліз, але Діно здавалося, що вона занадто radio-friendly. Монті відразу розгледів потенціал цієї пісні і запросив заспівати на ній Корі Тейлора. Тейлору зовсім не сподобалася ця пісня, і він відмовив. Тож Монті вирішив ризикнути ще раз і запросив Хіфі стати на місце вокаліста. Від нього очікувалися скріми в стилі Trivium, але Мет знову всіх здивував і заспівав чистим настільки добре, що Монті хотів поставити цю пісню першою. Але вирішив випустити її синглом, який буде просувати альбом. Також на неї зняли кліп з усіма учасниками запису цієї пісні. Tired and Lonely продовжує radio-friendly vibe альбому. Її написав Джордісон, а заспівав Кіт Капуто з Life of Agony. Ну а Джим Рут тут виступив в якості ритм-гітариста. Роб Флінн хотів написати в пісню в стилі Сепультури і для цього запросив Макса Кавалеру. Джеф Уотерс знову написав крутий соляк. В результаті вийшло більш схоже на Soulfly ери Prophecy, ніж на Сепультуру. Але пісня дійсно вийшла крутою. Флінн не міг придумати закінчення треку і просто експериментував з трьома-чотирма частинами гармонії у стилі Брайана Мея. Саме в той момент Флінн зрозумів, що хоче писати більш складну і пропрацьовану музику, результатом чого став альбом Blackening, який дійсно є піком майстерності Флінна. У Мета Хіфі було завдання записати пісню з Майком Смітом із Suffocation. До речі, Майк один із найкращих барабанщиків в детметалі. Ще у Хіфі було бажання написати пісню в жанрі black metal. Так народилася Dawn of a Golden Age з Денні Філдсом. Звучить вона в найкращих традиціях блек металу.
Флінн продовжував експериментувати з різними напрямками. Знаючи любов Корі Тейлора до групи Neurosis, він написав пісню в їхньому стилі. На альбомі виділяється пісня No Way Out своїм альтернативно-постхардкорним звучанням.
Children carry out your voice, it really matters.
Композицію написав Джої Джордісон, а заспівав вокаліст Glassjaw Деріл Палумбо. Джордісон записав ударку і бас, але в останній момент барабанні партії були замінені на драм-машину. Джої пішов на це під впливом Junkie XL. Baptized in the Redemption написав Казарес разом з Роєм Майоргою. Пол Грей зіграв на басу, а Кісер на соло-гітарі. На ній заспівав Дез Фафара із Coal Chamber і Devil Driver. Його гострий скрім ідеально лягав на рифи Казареса. Сам трек звучить як Devil Driver з фішечками Казареса. Вокаліст Opeth Мікаель Окерфельд і клавішник Type O Negative Джош Сільвер написали арт-рокову пісню Roads. Вона дає час перепочити і трохи розвантажити вуха після металобрухту. Наступними йдуть дві грувові пісні Blood and Flames з першим вокалістом Killswitch Engage і Метом Хіфі і Constitution Down, над якою працював Джої Джордісон, вокаліст Exhorder і жорсткі металюги, які грали на Annihilation by the Hands of God. 15-й трек на альбомі – це поп-панкова I Don't Wanna Be a Superhero, написана Метом Хіфі і колишнім вокалістом Misfits Майклом Грейвсом. Як і The Dagger, Army of Sun була написана під час роботи над п'ятим альбомом Machine Head, і називалась вона Pins and Needles. Флінн взагалі не тягнув вокальну партію пісні, яку ж сам і написав, і він звернувся до Монті, щоб він надіслав демку Тіму Вільямсу з Visions of Disorder. І той, у свою чергу, погодився заспівати на цій композиції, і, м'яко кажучи, сильно вразив Роба. Ну якщо дослівно, то щелепа Флінна просто валялась на підлозі. No Mass Control була давно написана Діно Казаресом. Він вирішив, що її місце саме на All Star Session. Це хіт рівня The End, але більш агресивніший. Казарес юзанув чакру дев'ятихвостого і виклався на максимум. Якщо ви чули принаймні одну пісню Казареса, то решту ви впізнаєте як мінімум за тоном його гітари. А вокальну лінію виконує один з найкращих вокалістів у Мазафаці Крістофер Мачадо із Ill Niño. Заключною піснею на альбомі є Enemy of the State. Її написав Джої Джордісон. Він запросив Пітера Стіла і Джоша Сільвера прийняти участь в її написанні. Це, до речі, улюблена пісня Джордісона з усього альбому. Джої надав повну творчу свободу Петру, і він відповів своїм глибоким вокалом. Сталевий співає вигаданою мовою вигаданої країни, яку він назвав Вінланд, прапор якої часто з'являється на дисках та мерчі тупа на негативі. Коли Джої це почув, він сказав:
It's the biggest piece of dog shit.
Очевидно, що Джордісон очікував нормальних текстів, але в результаті він радий, що Пітер творчо підійшов і зробив цю пісню такою унікальною.
Казарес зазначав, що під час роботи над альбомом була творча і дружня атмосфера. Разом із Андерсом Кіссером, Полом Греєм і Роєм Майоргою він тривалий час роздумував над створенням власного колективу, але, на жаль, не склалося.
Загальний бюджет альбому становив більше 300 тисяч доларів. Такі кошти лейбли виділяють на найперспективніші альбоми відомих груп. Тобто ми можемо зробити висновок, що боси Roadrunner вірили в успіх цього альбому. The All Star Session був випущений 11 жовтня 2005 року, зайнявши 77 місце в чарті Billboard. У грудні того ж року відбувся великий концерт у Нью-Йорку, в якому прозвучали найголовніші хіти, які випускали на лейблі, а також частина з All Star Session. Загалом в той вечір прозвучало 25 пісень. Як ви можете здогадатись, музиканти з різних груп знову розбилися на команди. За рахунок цього ми почули дійсно цікаві версії пісень. Наприклад, Джеймі Джаста із Hatebreed заспівав треки Madball і Кайміри, Мет Хіфі на репліці Fear Factory, а Роб Флінн на Surfacing Slipknot. Гімн усіх готочок і альтушок Black Number One мав виконувати Петро Сталевий, але він не міг доєднатися і його замінив Віллі Вало. Казарес, згадуючи той вечір, казав, що найбільшою помилкою Roadrunner став безкоштовний бар для музикантів. Брайан Фейр із Shadowfall, виконуючи пісню So Fly Eye for an Eye, настільки набухався, що просто йобнувся зі сцени. Цей мега-кросовер закінчився виконанням Roots Bloody Roots. В ньому прийняло участь 5 вокалістів, 3 гітариста, 2 басиста і 2 барабанні установки. Цей концерт був чимось більшим, ніж просто святкуванням лейблу. Це було об'єднання музикантів різних жанрів і поколінь в потоці улюбленої справи. Сьогодні дійсно важко уявити, щоб велика кількість музикантів зібрались на одній сцені і грали улюблені пісні. Протягом багатьох років точилися розмови над продовженням All Star Session. Найбільше наполягав Мет Хіфі, в якого є варіанти, з ким би він хотів записати пісні. Діно зазначив, що багато хто з тих людей покинув лейбл або наш світ. І взагалі музична індустрія настільки змінилася, що щось подібне зробити зараз просто неможливо. Для Монті Коннора працювати над Roadrunner United було величезним стресом, і він не впевнений, чи ще раз готовий пройти цей досвід.
Проект Roadrunner United дійсно унікальний. Він вийшов в часи, коли метал гримів всюди, а Roadrunner був основною кузнею по виготовленню музла різного напрямку. На цих 18 піснях зібралися талановиті і вже легендарні музиканти, які не просто весело провели час, а зробили дійсно єдиний та неповторний запис. All Star Session демонструє нам, якою була музика 20 років тому, і загалом стан музичної індустрії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі. Також ви можете підтримати канал фінансово. Вся інформація в описі. Побачимось у нових відео.